Привіт, в мене проблема. Іноді я дуже емоційно реагую, коли мені щось дуже не подобається. Нормас. Жопа може запалати дуже швидко. На цих емоціях я можу щось сказати таке, про що було не варто казати. А оце вже проблема. Бути емоційним, я не скажу, що це погано, але не контролювати свій базар – оце погано. Бути емоційним – це круто. Якісь слова такі казати, про які ти жалкуєш потім – не круто. Звичайно, це трапляється і в моїх відносинах з дівчатами. Розумію, що це не норм, але, на жаль, такий же характер і в мого батька, і матері. Чуваче, це відмазка, який б там у них не був характер, ну, таке собі. Вони через це розлучились, були часті сварки. Я не хочу повторювати їх помилок. Дай пораду, пліз, як з цим працювати. Дякую та гарного стріму. Що б я тобі радив? І на каналі знайти відос про емоційну розпущеність. І в Ютубі просто подивитись відоси про емоційну розпущеність. Там є вправи, як це в собі змінювати. І взагалі це така дійсно серйозна штука, і працювати над цим треба майже кожному. Тому Google, YouTube, емоційна розпущеність, дивишся відоси, дивишся, які там вправи є, пробуєш це все робити, буде краще. Це процес не одного дня і навіть не одного місяця, це довготривалий процес, але ця штука, на яку кожному треба звернути увагу. Ось і все.